Зараз на Ютубі можна знайти безліч відео із тематикою, схожою до як заробляти в ка есі, як дійти від нуля до ножа в ка есі і так далі. Вам там будуть розповідати про різне, як від глока за півтора долара дойти до калаша за два з половиною, витративши на це три долари. А можна ще пригадати різні там інвестиції в капсули із Парижу або Копенгагену, і що через рік вони гарантовано підуть угору, і ви на цьому заробите. Так, це все, звісно, може бути правдою, але є одне але. Вам потрібно буде жити у цій грі. Інші ж гравці з трішки краще розвиненою підприємницькою жилкою знайшли інші варіанти, як заробляти, ну хоча б щось дійсно у цій грі. І найбільш популярним варіантом стали ботоферми, які збирають тижневі дропи на сотні, а то й тисячі акаунтів лише на одному такому підприємстві. Сьогодні поговоримо про це, про те, як Valve вже декілька разів намагалися боротися із цими ферм-аккаунтами, і все безрезультатно. Не начебто хоча б щось, що роблять Valve, приносить результат. Не начебто Valve взагалі щось роблять. Менше з тим, перед тим, як перейти до основної теми, поговоримо про трішки інше. Прямо зараз ми збираємо на еф пі ві дрончик для гуру. Це все відбувається в рамках великого збору для наших знайомих, і ми взяли на себе забезпечення однієї штучки. Ви можете побачити ось десь тут ку ар-код, за яким ви можете перейти та задонатити. Також посилання будуть під цим відео. А за ваші донати будуть приємні бонуси, ви можете виграти кілька приємних скінів для себе. Ну а той, хто задонатить найбільшу суму, отримає механічну клавіатуру. Тож, друзі, обов'язково доєднуйтеся з будь-якою зручною для вас сумою. Загальна сума збору складає двадцять дві тисячі гривень, вартість одного квиточка п'ятдесят гривень. Давайте наближати нашу перемогу разом і всім приємного перегляду. Почнемо з того, на що ми будемо опиратися, розсуджуючи на цю тему. Щомісяця ми маємо змогу побачити статистику унікальних гравців, і в серпні дві тисячі двадцять четвертого ця цифра сягнула двадцяти шести мільйонів користувачів. Погодьтеся, виглядає досить непогано, як для гри, яка отримала півтора глобального оновлення за свій час існування. І це все, що було, це case, змінили активний map pool та додали кілька змагальних мап, а, ну і звісно ж, Pool Day. Тут без варіантів. Опираючись на те, що вже було кілька хвиль банів, і ні, це були здебільшого не читери, можемо припустити, що значну частину цих користувачів складають боти, що збирають кейси з тижневих винагород. До цього ж, якщо ви полюбляли пограти в ка ес вночі, досить часто ви могли натрапити на те, що деякі з дезматч серверів були заповнені ботами, які одразу ж виганяли будь-якого живого гравця. Аналогічна ситуація виникала і з Вертіго в змагальному режимі. Я особисто потрапляв у такі ситуації, коли п'ять разів поспіль гравці просто не могли прийняти гру.
Траплялось це через те, що ці ферми запускали одночасно пошук на цій карті, щоб потрапитись один проти одного. І якщо ця умова не виконувалася, вони просто не приймали гру. Далі наведемо трішки математики. Умовно, якщо ви звичайний гравець і маєте один аккаунт, за місяць ви продаєте максимум чотири кейси. Шмотки, які падають, в розрахунок брати не будемо. Їх вплив на бюджет нікчемно малий, тому додавати їх немає сенсу. А шанс отримати щось вартісне дорівнює приблизно стільки, скільки і залутати ніж з цього кейсу, що вам випав. Отож, ми маємо чотири кейси з одного аккаунту. Серед можливих дропів зараз ми маємо п'ять варіантів: кіловат, революція, розлом, віддача і сновидіння та кошмари. Також у вас є шанс отримати рідкісні кейси, як Браво чи Weapon Case, але шанс на них теж досить малий, тому враховувати їх ми не будемо. Тому середня вартість цих кейсів складає близько двадцяти чотирьох гривень або п'ятдесяти восьми центів. Що ж з ними робити далі? Є два варіанти. Перший, яким і користується більшість фермерів – просто зливати кейси на Steam Market. Другий – продавати їх на сторонніх майданчиках, щоб мати змогу одразу отримати живі гроші. Другий варіант хоч і теж користується попитом, проте він є більш ризиковим і набагато менша частина цих фермерів користується ним задля виведення коштів. До цього ж додаємо те, що для отримання цих дропів на кожному аккаунті обов'язково мати активований Prime аккаунт, який в свою чергу коштує шістсот гривень або п'ятнадцять доларів. Нескладними математичними розрахунками ми можемо прийти до того, що аби відбити лише вкладення на один аккаунт, нам знадобиться, ну, приблизно десь півроку, можливо, навіть трошки більше. Так, можна спробувати знайти аккаунти на продаж, які вже мають праймі, будуть коштувати потенційно дешевше, але їх загальна складова теж не суттєво впливає на економічні розрахунки. Додайте, що аби запустити на своєму комп'ютері всю цю пісочницю із купою аккаунтів, ваш П К має бути трішки гіршим, аніж е- квантовий комп'ютер, але все ще кращим, аніж середньостатистичний калькулятор. А до цього додайте ще й витрати на світло по чотири тридцять два за кіловат. А якщо ви справжній фермер, компів потрібно буде кілька. Отож, з цього всього складається така картина, що насправді це вже й не так особливо вигідно. Скажіть? А що на це скаже статистика онлайну? Переглянувши відкриті джерела зі статистикою, ми можемо прийти до висновку, що кожного тижня статистика має ідентичний характер. Понеділок-вівторок має найнижчий онлайн, поступово збільшуючись до кінця тижня, маючи найбільші показники на вихідних і в середу-четвер, якраз коли припадає час щотижневого оновлення дропу.
Логічно було б припустити, що всі ці зачистки та хвилі банів мали би вплинути на загальний онлайн. Проте, якщо він навіть і погіршувався, це все було незначним, і вже за декілька днів воно все відновлювалося. А все через те, що для цих фермерів втрати є несуттєвими. Навіть коли Valve показували феєричні, на перший погляд, результати банів читерів і фермерів, другі вже за кілька днів повністю відновлювали свої потужності, а до наступної хвилі банів встигали окупити збитки і вийти в свій плюс. Але навіть попри це останнім часом складається таке враження, що Valve більше все ж звертають увагу на фермерів, аніж на читерів. Особливо звертаючи увагу на те, що більше аніж півроку античіт був вимкнений взагалі. А хвиль самих банів читерів, ну, напевно, можна перерахувати десь на пальцях однієї руки. З фермерами все ж борються трішки більше. І це логічно, адже вони напряму впливають на заробіток самих Valve. Стихійно продаючи ці самі кейси, вони хоч і незначно, але обвалюють їх ціни, відповідно зменшуючи прибуток компанії. Так скільки ж реально цих фарм-аккаунтів порівняно із загальною статистикою? Тут вже звернемося до статистики із маркету Steam. За останній місяць було продано більше чотирнадцяти мільйонів кейсів, які можуть випасти у тижневому дропі. Так як за місяць один аккаунт може продати чотири кейси, і це при умові того, що ми припустимо, що абсолютно всі ці продажі були з фарм-аккаунтів. Відсоткове значення фарм-аккаунтів становитиме три з половиною мільйони. Ми вже знаємо, що в серпні онлайн складав близько двадцяти шести мільйонів унікальних гравців. Провівши розрахунки, можемо сказати, що близько тринадцяти відсотків складають саме фарм-аккаунти. Але знову ж таки, потрібно враховувати те, що кейси продають і звичайні користувачі. Тобто ця цифра є завищеною. Насправді вона, напевно, десь буде сягати близько п'яти або ж десяти відсотків, але в будь-якому разі це все одно багато. Так, як ми і казали, Valve борються з фермами і набагато активніше, аніж з читерами, що є негативним аспектом. Цілком імовірно, що з часом це погіршиться, адже колись вийде операція. Ну дай Бог. І їх активність підвищиться, і відповідно геймплей стане ще більш неприємним. Хочеться вірити, що, звісно, так не буде, але це ж Valve. Коли вони востаннє щонебудь робили хороше для ком'юніті. Пишіть свої враження щодо цієї теми, можливо, ви потраплялися із такими ботами, або, можливо, знаєте знайомих, які на цьому заробляють. Залишайте свої коментарі, мені буде цікаво про це почитати. Не забувайте про те, аби підтримати це відео лайком та підпискою під відео, ну а також доєднуйтеся до збору, який ми проводимо. Давайте наближати нашу перемогу разом та усіма можливими на те способами. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!